Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні я пропоную вашій увазі перетворення звичайної картонної коробки у стильну скриньку. Ми витратимо декілька годин на роботу, а в результаті маємо корисну річ. Кому цікаво, залишайтесь на каналі. Мені до рук потрапила така коробка. Вона дуже з міцного картону, і я вирішила її задекорувати. Для цього верхню частину коробки буду ґрунтувати білою фарбою. На бічній поверхні коробки я буду наносити трафарет. Трафарет у мене клейовий, я його вже приклеїла, і наношу акрилову шпаклівку. І після того, як шпаклівка висохне, проходимо наждачним папером, зрівнюючи поверхню. На кришку коробки наклеїмо декупажну карту. Я декупажну карту замочую, мені так зручно. Покриваємо поверхню клеєм П В А. Декупажну карту промакуємо, вбираючи зайву вологу. Теж покриваємо клеєм П В А. На цю частину, де у нас нема декупажної карти, я приклею таку декоративну стрічку і мереживо. Стрічку я приклею на універсальний клей, а мереживо на клей П В А.
Після того, як просохне клей, покриваємо нашу декупажну карту акриловим лаком. Я покрила в два шари і дала просохнути роботі. Тепер ми прокрашуємо нашу роботу в чорний колір. Прокрашуємо бічні сторони, а також наш рельєф. Якщо у вас фарба густа, то розбавте трошки водою, для того, щоб фарба гарно проникала в усі щілини. Після того, як нанесли фарбу, гарно просушуємо і другим шаром наносимо сіру фарбу сухим пензликом. І додамо сяйва роботі, додавши срібло. Знову ж таки, набираючи на суху губку, виділяємо рельєф. Просушуємо роботу і покриваємо трьома шарами акрилового лаку. Так виглядає коробка після лакування. Внутрішню частину коробки я підготувала, вирізала кусочок чорного фетру і приклею на універсальний клей. А також мені потрібно заклеїти надпис. Я підготувала таку штільдочку і теж приклею її на універсальний клей. І так буде оформлена внутрішня частина коробки. І в результаті із звичайної картонної коробки ми маємо стильну скриньку. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, кому це відео сподобалось. Пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити. Надихайтесь і творіть!